Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от поперечки до МТЗ та ЮМЗ. Давайте почнемо. От оригінальна поперечка МТЗ. Це 2900 вона коштує. Так, потім, ну це коли ви на коротку працюєте. Якщо ви надовго працюєте, то вам треба замінювати поперечку, ставити юмзівську. Оригінальна, от вона такого червоного умовно кольору, 3000 коштує. І є неоригінальна, вона коштує 2000. Дивіться, якщо от уважно так роздивитися, то тут видно, що отвори трошки не соосні. От поміж оцими, от бачите, є зміщення. І зміщення тут, ну, якщо от ми виставили, от, раз, ось є. Тут вже воно трошки збито. І тут далі воно взагалі от не співпадає. Але от у нас вилка поперечки, ми її ставимо, все співпадає, ставимо тут. Все співпадає, ставимо тут, також все співпадає. Чому знімаю це відео? Приходили люди до нас у склад, скуплялися і звернулися з такою проблемою, каже, у мене причепне з ЮМЗа. І в нього поперечка МТЗовська стоїть. І він не може на неї, оце по отворам, от тут, він не може накинути прицепне. Каже, не співпадає. Оце він розклав отак от і каже, от я бачу несоосність, мені потрібна от саме оця от оригінальна юмзівська. Зараз грошей немає, пізніше прийду куплю. Ну, от такий досвід отримали. Тобто ніколи на це не звертали уваги, але от бачите, є таке. Так, давайте ще раз. У нас 2000 гривень у нас коштує неоригінальна поперечка юмзівська, 3000 гривень це оригінальна юмзівська поперечка і 2900 гривень оригінальна МТЗовська. Вилка поперечки це не оригінальна, це виробництво Ромни, коштує 1100 гривень. Друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, для замовлення за цим номером звертайтеся. Також хочу нагадати, є можливість відправлення України, Балтії та Молдову через перевізників. Дякую вам, друзі, за перегляди. Ставте вподобайки. На все добре.